Місто Харків привітно зустрів 270 новонароджених у липні місяці. Кожне нове життя – це промінь надії, а також доказ того, що, незважаючи на важкі часи, життя продовжується. Привітайте маленьких харків'ян у коментарях, а я перейду до новин, що стосуються дітей, які проживають на території України. Освітня сфера жваво розвивається. З 8 серпня стартував прийом заяв на вступ до магістратури. Абітурієнти можуть подати до 15 заяв, 5 із них на бюджет. Дуже важливо уважно перевіряти свої дані у електронному кабінеті, тому що після подачі першої заяви ви вже не зможете внести ніякі зміни. Списки рекомендованих до зарахування на бюджет будуть оголошені до 28 серпня, ну а сам навчальний процес вже розпочнеться восени. Тим часом у Міністерстві освіти планують суттєво підвищити студентські стипендії. Нині вони становлять 2100 гривень для звичайної та близько 3000 гривень для підвищеної. Законопроект передбачає підвищення студентських стипендій до рівня мінімальної заробітної плати, які отримуватимуть найкращі студенти з високими результатами навчання. Це стане важливим кроком у підтримці молоді, що прагне знань та самостійності. Ще одна актуальна тема – це готовність до школи. У Міністерстві освіти та науки наголошують, що відвідування дитячого садка не є обов'язковою умовою для зарахування до школи. Однак соціалізація, розвиток мовних навичок, навичок спілкування з однолітками критично важливі. Саме дитячий колектив допомагає дитині впевнено адаптуватися до шкільного життя, чого складно досягти лише у сімейному колі. Завершуючи, хочу сказати, попри всі виклики, життя продовжується. І тільки разом ми зможемо збудувати надійне майбутнє для наших дітей та молоді. Долучайтесь до підтримки нашого благодійного фонду. Ваша допомога стане вкладом у розвиток, освіту та щасливе дитинство маленьких українців. Дякую за увагу! Хай щастить!